Наступна задача – це задача на виведення формули речовини за продуктами згорання. І так, в чому суть задачі? Згорає речовина, якась органічна речовина масою 8,6 грама. В результаті згорання цієї речовини утворюється вуглекислий газ, утворюється вода, і вам говорять, що та речовина, яка згоріла, має відносну густину за гелієм 21,5 грама. Нас запитують, яка буде формула цієї речовини. Так от, ребят, для того, щоб зробити ось цю задачу, я спочатку почну із самої реакції згорання. І так, наша невідома речовина згорає, тобто це буде реакція з киснем, і в результаті реакції горіння утворюється вуглекислий газ і утворюється вода. Для того, щоб зробити цю задачу, нам потрібно знайти інформацію про кожну речовину, про яку у нас тут згадують. А саме нам потрібно знайти кількість кожної із цих речовин. Для того, щоб знайти кількість нашої невідомої речовини, у нас відома про неї маса, значить нам потрібно буде яка формула? Маса поділена на молярну масу. Але у нас, на жаль, поки що немає молярної маси нашої речовини, але, на щастя, у нас є відносна густина цієї речовини за гелієм. Давайте пригадаємо, ребят, що таке відносна густина речовини за гелієм і як ми можемо цим скористатися. І так, відносна густина речовини за гелієм знаходиться так. Нам потрібно молярну масу нашої речовини та поділити на молярну масу гелія. І звідси я розумію, що молярна маса нашої речовини, можна її знайти, перемноживши відносну густину за гелієм на молярну масу гелія. І так, відносна густина нашої речовини за гелієм я множу на молярну масу гелія. Відносна густина за гелієм за умовою задачі 21,5, молярна маса гелія за табличкою Менделєєва це буде 4, і звідси, так, це у нас буде грам на моль, і звідси молярна маса нашої невідомої речовини буде дорівнювати 86 грам на моль. І тепер я можу знайти кількість своєї невідомої речовини. Для цього нам потрібно масу цієї речовини, тому що у нас в умові задачі саме маса, поділити на молярну масу. І так, маса дорівнює 8,6 грама, молярна маса 86 грам на моль, звідси кількість буде дорівнювати 0,1 моль.
Що ми робимо далі? Далі ось цю всю інформацію про наші речовини саме в молях ми будемо підставляти в рівняннячко реакції. І так, про нашу речовину відомо кількість 0,1 моль, про вуглекислий газ відома кількість 0,6 моль і про водичку 0,7 моль. Я розумію, що ось ці кількості речовин, вони відносяться як невеликі цілі числа. І я зараз знайду ось ці невеликі цілі числа співвідношень. Яким чином? Я бачу, що у мене ці кількості відносяться 0,1 до 0,6 до 0,7, або якщо я це все поділю на 0,1, це все рівно, що воно буде відноситися як 1 до 6 і до 7. Для чого мені ці цифри? Та тому що ці цифри у мене зараз стануть коефіцієнтами в хімічному рівнянні. Отже, ось тут у мене в хімічному рівняннячку буде стояти коефіцієнт 6, ось тут буде стояти коефіцієнт 7. А тепер давайте врахуємо, що ми праву частину нашого рівняннячка вже врівняли, то які ж числа мають стояти ось тут замість х і y, якщо права частина вже врівняна? І так, якщо справа у нас кількість атомів карбона 6, отже, ось тут замість х має стояти 6. Якщо справа гідрогенів у нас буде 14, отже, ось тут замість гідрогена має стояти 14. І ми можемо зробити припущення, що та речовина, яку дійсно спалили, буде мати формулу С6H14. Але чому я сказала, що це припущення? Нам потрібно перевірити, щоб те, що ми знайшли, і те, що нам загадали, воно співпадало. І так, для цього я знайду молекулярну масу чи молярну масу тої речовини, яку я знайшла. Молекулярна маса цієї речовини буде 86 грам на моль. І маю порівняти з тією речовиною, яку мені загадали. І я бачу, що вони співпадають. Отже, те, що я знайшла, і те, що мені загадали, має одну й ту саму формулу. І правильна відповідь цій задачі буде С6H14. Але у бланк відповіді ви вказуєте число, що дорівнює сумі коефіцієнтів у виведеній формулі. В нашому випадку сума коефіцієнтів буде 20. Задача зроблена.